По середньому балу Полтава 3 роки опускалася до дна, на якому вона опинилася зараз. Але ще раз наголошую, це критерій середній бал на НМТ. Є маса інших критеріїв.
Директор Харківського регіонального центру оцінювання якості освіти Олександр Сидоренко розкритикував рейтинг інформресурсу «Освіта.ua». На основі результатів цьогорічного НМТ вони сформували статистику. У ній Полтава опинилася на останньому місці серед обласних центрів України. Середній бал полтавського школяра – 137,58. Такий зріз знань не є об'єктивним, каже пан Олександр.
Яка питома вага тих, хто не склав? Хіба це не є важливим критерієм результатів нашої роботи? Яка питома, скільки процентів учасників НМТ не склали по областях України? А скільки таких абітурієнтів, які склали НМТ на 170 балів і більше?
Олександр Сидоренко переконує, порівнювати результати дітей у регіонах України помилково і неправильно, оскільки війна по-різному вплинула на їх підготовку до іспитів.
Всі вони мали різні умови для життя і для роботи. Одні комфортно працювали десь у школах на Західній Україні чи в Європі, інші сиділи десь у селах, де не було ні інтернет-зв'язку, ні нормального енергоелектрозабезпечення, де не було можливості ті ж самі дистанційні уроки в системі онлайн відвідувати, працювати з дітьми і так далі.
За словами директора Харківського регіонального центру оцінювання якості освіти, на низькі показники Полтави, ймовірно, вплинув і сам процес проведення НМТ.
Всі дні, коли проводився національний мультипредметний тест, в Полтавській області оголошувалася тривога за винятком першого дня. В цей час ходять дуже, дуже часті випадки, коли тривога оголошувалася декілька разів. Тривога, відбій, прийшли, сіли за парти, опять тривога, опять відбій. Ну, це я кажу про тих, хто не працював в укриттях.
Нині останнє місце Полтави у рейтингу обговорюють з керівником управління Державної служби якості освіти Полтавщини, розповів заступник начальника Полтавської ОВА Антон Чубенко. За його словами, найближчим часом будуть проводити моніторинг навчального процесу у полтавських школах.
Тут є багато проблем. Я впевнений, що всі їх знають. Це релоковані навчальні заклади, які в Полтаві також їх дуже багато. Це проблеми там з організацією навчального процесу, про те, що ми говорили з самого початку, для того, щоб це була у нас максимальна офлайн освіта. Тому що та кількість тривог, яка є в нас, Вона більша, наприклад, ніж в інших містах, там, в Черкасах, наприклад. Цей індикатор, він дуже, сподіваюсь, дасть нам імпульс для того, щоб наша якість освіти зростала.
Нагадаємо, основна сесія НМТ проходила в Україні із 14 травня до 25 червня, а додаткова з 11 до 19 липня. Передостанні у списку інформресурсу «Освіта.ua» Запоріжжя та Миколаїв.